Чому тягне на шоколад або печиво, коли ви втомились? Давайте згадаємо, з чого роблять шоколад або печиво. Туди додають борошно, глютен або, наприклад, молочні продукти, якісь вершки, молочний жир, все, що містить казеїн та глютен. У глютені є гліадин, а в молоці є казеїн. Коли ці сполуки з'єднуються, вони утворюють таку дію легких опіатів, і ми отримуємо задоволення, розслабляємося, наш дофамінчик підвищується. Ну а що говорити вже про шоколадний фондан? Мені здається, більшість українців просто обожнюють його. Я готова набагато. Любите шоколадний фондан? Власне, пояснила вам, чому шоколад, шоколадне печиво або шоколадні там цукерки, какао на молоці мають таку приємну властивість, таку смакову феєрію. Не треба радіти, тому що разом з цим приходить до нас запалення, системні хронічні запалення, висипи. Разом із цукром, з глютеном приходить до нас стрибки цукру, стрибки інсуліну і ще більша тяга до солодкого. Плюс до всього цими продуктами ми харчуємо саме солодким, ми харчуємо умовно патогенну флору, кандиду і різні ентерококи, грибки, про яких ви можете навіть не здогадуватись. Будете думати, що вас тягне на солодке, а насправді це не ви хочете солодкого, а ваші грибки. Ну і взагалі досить шукати легкий дофамін. Звичайно, від солодкого ми отримуємо дофамінову якусь історію, обманюємо мозок, але краще досягати, створювати нові проекти, досягати нових цілей, тоді дофамін буде у нас завжди на достатньому рівні. Якщо ви хочете знати, як правильно, здорово, збалансовано худнути, не переїдати і вижити в умовах сучасного світу, підпишіться на мій контент. У мене все тут про їжу і харчування.